Вельмишановні пані і панове, вітаю вас! 25 травня 2014 року позачергові вибори президента України. В студії у нас пан Мирослав Гільтайчук, начальник відділу ведення Державного реєстру виборців апарату Надвірнянської районної державної адміністрації. Пане Мирославе, вітаю вас.
Христос Воскрес!
На чому ви б хотіли наголосити перед виборами президента України для наших краян, для наших виборців?
Я хочу сказати, що я не перший раз у вашій студії і неодноразово ми давали роз'яснення і запрошення виборцям нашого району, щоб вони зверталися як під час президентських виборів, чи виборів до Верховної Ради, чи до органів місцевого самоврядування, щоб себе уточняли у реєстрі виборців, себе чи своїх рідних, чи близьких. Ми залишали контактні телефони. Але на сьогоднішній день дуже актуальне питання, тому що ці вибори проводяться стисло, дуже обмежені терміни, і дуже тяжко буде працювати як відділу, так і комісіям дільничим виборчим, так і окружній комісії. І я би хотів наголосити, що виборчий процес, він почався вже заздалегідь. І то, що наш відділ працює, зокрема з жителями нашого району, які приписані у нашому районі, і ми надаємо як інформаційні, так і практичну допомогу, і звіряємо їх у державному реєстрі. І якщо людина себе виявила, що вона відсутня, вона має право, повноцінне право звернутися до відділу і написати заяву, подати паспорт громадянина України, який підтверджує громадянство і що він є дійсно житель України, і бути у державному реєстрі виборців.
Пане Мирославе, що говорить закон України щодо можливості тимчасової зміни місця голосування?
Ну, це цікаве дуже питання, і воно десь практикувалося і на тих виборах до Верховної Ради, які відбувалися у жовтні 2012 року. Але пам'ятаєте, що були такі дуже цікаві моменти з одним із ректорів Ірпінської податкової академії, де виїжджали люди чи приїжджали, і треба було створювати нові дільниці під них. Тоді ЦВК внесло зміни до постанови, і можна було тільки міняти тимчасову зміну місця голосування для членів окружних та дільничих виборчих комісій. На нинішній день будь-який громадянин України, який повинен звернутися у Державний реєстр виборців за виборчою адресою, де він приписаний і проживає, з заявою і з підтверджуючим документом про те, що він на час голосування 25 травня 2014 року не зможе голосувати по виборчій адресі. Наприклад, місто Надвірна, ми живемо в місто Надвірна, і ми не зможемо, тому що у нас є відрядження у місто Київ на 25 травня. От, він звертається до нас з заявою і з оригіналом цього документа особисто, постанова 893 так і говорить, що кожен громадянин особисто заповнює заяву, свої ідентифікаційні всі дані заповнює, представляє паспорт громадянина України і представляє документ, який підтверджує його відсутність на даний час по місцю проживання. І у заяві мотивоване обґрунтування записує, чому він буде відсутній. В той же день, так постанова ця гласить, що відділ повинен прийняти від нього заяву. Якщо мотивація є обґрунтована, ми звертаємося до Державного реєстру виборців, до служби розпорядника до Києва через електронну систему і громадянину віддаємо посвідчення. На час голосування він буде уже у списках тої виборчої дільниці, того виборчого округу, де він буде на день голосування присутній. І у графа примітка у списках виборців, там вже буде номер посвідчення, який ми йому видали на руки. Він з цим посвідченням у день голосування приходить в комісію, комісія йому видає бюлетень, і він має право голосу. Що хочу відмітити, що система буде так, це називається службова відмітка, от, що він вже буде відсутній, він не зможе проголосувати вже і у Надвірні, тому що його вже в списку у Надвірні, наприклад, на цій виборчій дільниці не буде. Він буде вже суто на тій дільниці, куди він заповнив у заяві свої дані.
Пане Мирославе, і ще отаке надважливе про порядок уточнення кожного виборця у списку Державного реєстру виборців.
Шановні жителі Надвірнянщини, а саме більше я би хотів звернутися до жителів міста Надвірної. Чомусь така парадоксальна ситуація у нас виникає, і дуже багато відсутніх є дітей, яким виповнилося 18 років, вони відсутні у списках виборців. З сіл ще паспортисти, такі, ну, сільських рад, вони подають інформацію в міграційну службу. Міграційна служба, згідно закону про державний реєстр виборців, статті 22, вони щомісячно з 1 по 5 число здають нам відомості на паперових і електронному носіях.
Де ми вносимо ці відомості в систему, і оці 18-літні, вони з сіл практично всі, ну, хтось може там одиниці десь не попасти у список. А по місту Надвірна дуже тяжка справа, ніхто не займається цими дітьми, яким виповнилося 18 років. Я би звертався, от хотів, щоб почули як батьки, так і ці молоді люди, яким виповнилось 18 років на час голосування 25 травня, щоб вони зверталися як до нас у відділ на Майдан Шевченка у РДА, так само і до дільничих виборчих комісій. Дільничі виборчі комісії будуть створені 6 травня цього року. І ми 8 травня їм передаємо запрошення іменні кожному, що будуть роздруковані, і попередні списки. Кожний громадянин повинен би прийти, себе уточнити на своїй виборчій дільниці, чи він є у списку, чи він відсутній у списку. Чи, якщо навіть і не принесли іменне запрошення комусь, одному з членів сім'ї до хати, до квартири, не терміново звертатися до дільничої виборчої комісії. З собою мати копію паспорта, копія першої, другої і 11-ї сторінки, де місце прописки є, із заявою можна у дільничу виборчу комісію звертати, а можна, ще раз наголошую, і до нас, у реєстр виборців. Закон так говорить, що якщо громадянин звернувся в комісію дільничу, вони в той же день повинні прийняти у виборця дану заяву, копію документа, що підтверджує особу громадянина України, і передати цю інформацію терміново до нас у відділ. І ми повинні її занести у Державний реєстр виборців. Наголошую, що за 5 днів, це до 19 травня, можна буде звертатися як до комісій, так і до нас у відділ. Уже 20 травня ні суд, ні по рішенню суду не можна буде себе внести у списки, ні в комісіях, ні у нас. Тому що вже людина у точні списки не попаде. Так говорить закон і так говорить постанова про вибори, позачергові президентські вибори, які відбудуться 25 травня.
Із чіткими поясненнями, вельмишановні пані і панове, сьогодні у нас в студії щодо нюансів виборів, позачергових виборів президента України. У нас в студії сьогодні був пан Мирослав Гільтайчук, начальник відділу ведення Державного реєстру виборців апарату Надвірнянської РДА. Дякую.